Він, як завжди, повертався додому звичним шляхом у звичній компанії свого охоронця. Ігор Пащенко попереду, бодігард позаду. Он там, у вікні на 3-му поверсі, на нього чекали дружина та дві маленькі доньки. Дочекалися пострілів. Ігоря Пащенка та його охоронця розстріляли фактично на порозі будинку. Ось вона, та сама калюжа крові. Убивця одразу розчинився у темряві, а дружина жертви боїться, що наступною мішенню стане саме вона.
37-річна Ірина Пащенко сама не своя від горя, волає та гладить калюжу крові. Єдине, що залишилося від її чоловіка. Ігор Пащенко загинув від кулі вбивці в середу. Зухвалий злочин стався просто біля будинку, де мешкав відомий у Херсоні бізнесмен. Того вечора Ігор Пащенко разом з охоронцем прямували до під'їзду. Раптом і неочікувано з темряви до них наблизився невідомий і одразу відкрив вогонь на ураження.
Да, стрельба. Четыре раза стреляли. Четыре. Сначала три, потом еще один.
Влучні постріли в груди та голову не лишили Ігорові Пащенку жодних шансів. Бізнесмен гине на місці розправи. Вбивця, мабуть, не чекав, але його друга жертва, тілоохоронець Пащенка, отримавши теж дві кулі, виявився більш стійким та вижив. У важкому стані він у лікарні і під пильною охороною, як єдиний свідок.
Прооперировали. Тяжелое состояние с повреждением толстого, грудной клетки, толстого кишечника, желудка, поджелудочной железы и самое страшное, что повреждение позвоночника.
А кіллер немов розчинився у темряві. Вочевидь, убивця професіонал, бо на його слід поліція і досі не вийшла.
Був введений оперативний план «Сирена» на території міста Херсона. <clears throat> Орієнтовані всі патрулі. Однак на теперішній час особа злочинця та його місцезнаходження не встановлені.
У правоохоронців поки кілька версій зухвалого розстрілу. Вбивство може бути пов'язано зі скандалом дворічної давнини. Саме тоді у Домініканській республіці ув'язнили екс-мера Херсона Володимира Сальда. Повернувшись в Україну, Сальдо заявляє, мовляв, його оббрехав та запроторив до в'язниці Денис Пащенко, молодший брат тепер уже вбитого бізнесмена. Цю справу херсонська поліція розслідує і досі.
Декілька кримінальних проваджень, відкритих за зверненням громадянина, який дійсно стверджує, що Його незаконно позбавили волі на території Домініканської Республіки, і з цим пов'язаний був близький родич загиблого.
Володимир Сальдо тоді звинуватив ще й Ігоря Пащенка. Мовляв, поки він сидів у домініканській тюрмі, дещо з його майна в Україні незаконно опинилося в руках бізнесмена. Але дружина загиблого переконує, все було куплено з офіційних торгів.
Когда мы покупали это предприятие, оно было официально выставлено на торги, были объявления в газетах. Вот. У нас шли переговоры, мы с Владимиром Васильевичем договаривались о стоимости. И в момент сделки денежные средства в размере 620 тысяч долларов были переданы гражданской жене Владимира Васильевича Ольге Спивакиной.
Надзвичайним новинам стає відомо, йдеться про майновий комплекс, у складі якого будівля колишнього готелю «1 травня» та клубу «Загублений світ». І ось найцікавіше, поки йдуть суди, раптом і гине один з опонентів. Фатальний збіг чи логічна розв'язка? Тепер відповідь для родини очевидна.
Дошла информация от знакомых лиц, что моего мужа заказали. Мы не приняли это всерьез, потому что подумали, что это очередная угроза, потому что их было очень много. Позавчера под подъездом нашего дома моего мужа не стало.
Ірина з жахом згадує, коли почали надходити погрози. 1,5 роки тому, і саме з того моменту її чоловік ходив з охоронцем.
Полтора года с охранником, когда где-то полтора года назад, в основном по ночам, я находилась в положении. Нам поступали звонки от криминальных авторитетов с фразами о «у тебя же беременная жена, и ты что себе думаешь? Ты просто возьми и все отдай». И не просто тот объект, который мы купили, а весь бизнес, который мой муж строил с нуля.
Ігор Пащенко тоді не послухався і не віддав нічого. Жахливий підсумок смерті четверо дітей-сиріт, двоє ще зовсім маленькі, дівчатка-близнюки, яким немає ще й рочку.
Двое маленьких деток, по 9 месяцев, две девочки. И остались без папы, <laughs> они никогда его не узнают. Только по фотографии. Это очень тяжелая утрата для нас, для всех. Очень тяжелая.
У смерті Ігоря Пащенка родина одностайно звинувачує екс-мера.
Первый человек, которого я виню в смерти мужа, это Владимир Васильевич Сальдо. Я не знаю, какие люди стоят за ним, под ним, кто исполнитель, я не знаю, я даже знать этого не хочу. Вот, но для нашей семьи случилась очень страшная трагедия. Она непоправима, к сожалению.
Вот. Ну и на сегодняшний день я не понимаю, что мне делать дальше.
Володимир Сальдо стверджує, що йому не було сенсу вбивати Ігоря Пащенка. У розправі екс-мер вбачає руку домініканської мафії і навіть оголосив нагороду за інформацію про кіллера та замовника.
Я оголосив винагороду 50 тисяч гривень тому, хто допоможе спіймати вбивцю та встановити замовника вчорашнього вбивства в Херсоні. Слідство щодо мого викрадення в 16-му році в Домінікані зайшло вже достатньо далеко, а тому домініканська мафія намагається замісти сліди. Моїм викрадачам не вдасться цього зробити. Ігор Пащенко був свідком у справі мого викрадення, і його вбивство може вплинути на хід цього розслідування. Я зацікавлений, щоб вбивцю піймали і якомога швидше розкрили цю справу.
У поліції кажуть, попри всі зусилля, зачіпок ніяк не знайдуть. За альтернативне розслідування вже взялися громадські активісти. А колишній очільник херсонської міліції та керівник громадської організації «Єдиний щит» Валерій Литвин підраховує, це вже третє за рік гучне вбивство на Херсонщині. Попередні два теж не розкриті.
Раскрытие этого дела, оно, я думаю, что 50 на 50. Несмотря на то, что в Херсонской области сильный уголовный розыск, я думаю, что сами без помощи коллег киевских они не разберутся, потому что все-таки мне кажется, что исполнитель не херсонский, исполнитель заезжий, а заезжий сейчас цена человеческой жизни 5 копеек.
На думку Валерія Литвина, бізнесмена могли вбити за наказом одного з кримінальних авторитетів, якого, вочевидь, залучили в розбірки як третю сторону.
Я просто уверен, ну, вы знаете, когда вмешивается криминал в разборки, они сразу определяют какой-то процент. Это люди, которые были уже вкручены в эту историю, вы знаете, ему помогали освободиться из Доминиканы, доехать сюда, и здесь каким-то образом эти все судебные дела идут. Часть имущества вернули. Я думаю, что те люди, которые вот взялись за эту работу, они просто не простили того, что потерпевший не послушал их и не вернул все по миру, по добру, как говорится.
Усе це тепер розплутуватиме слідство. Утім, вдова загиблого не надто вірить у те, що вбивць її чоловіка колись покарають.
Нет, я не верю.
Почему?
К сожалению, до этого момента правоохранительные органы не помогали нам. Никак. Я надеюсь, конечно, я взываю к справедливости, я очень надеюсь, что кто-то будет с нами сотрудничать и закон восторжествует. Но, к сожалению, сегодня в нашей стране, наверное, это очень сложно или практически невозможно.
Жінка каже, їй вже надходять нові погрози. Після смерті чоловіка вона залишилася єдиною спадкоємицею всього бізнесу і тепер боїться, що бандити взялися вже й за неї. Єдиним шансом зберегти життя вважає втечу з України. Одразу ж після похорону Ірина планує забрати дітей та поїхати до Європи. Її розстріляний чоловік Ігор Пащенко був громадянином Німеччини.